Так. Доброго вечора, добрі люди. Пряма вечірня трансляція, безкоштовна юридична консультація. Спадкування, сімейні питання, питання нерухомості. Бачимо, один глядач є. Дякуємо, навіть якщо для когось одного розповідати, то вже щось плюс. Такі от справи. Так, нагадуємо навіть одному глядачу, що може поставити питання, він буде в еліті наших глядачів, обов'язково йому дам відповідь. Ну, не хоче, так не хоче. Минулого разу поставили мені декілька питань, на які я чомусь так зразу не міг дати відповідь. Ну, тож таке. Ну, перше питання – срок дії довіреності під час дії військового стану. Там розказують про обмеження, все, їх уже давно нема. У сроках, чи видано у нас за кордону, тощо не грає ролі. Обмеження по сроках на довіреність немає. На який срок вона видана, на такий срок воно і діє. І все в порядку. Друге таке от питання було приватизація землі під час дії військового стану. Навіть вчора опубліковано відео, можна приватизовувати, ну, вірніше, не можна за виключенням двох випадків. Це коли ви володієте землею там до 2002 року користуєтесь, і коли розроблена там документація, дозволи, вже все. Теж погортати канал, там є відео. Третє питання, на яке не мав відповіді і не маю його зараз. Там такий цікавий нюанс про житлові сертифікати. Ну, по-перше, слава Богу, якось так мені не приходилося з тими стикатися в Києві, тобто допомагати оформлювати спадщину. Друге, перепитав 5 нотаріусів знайомих, теж ніхто нічого не робив. Ну і далі, як справжня лінива людина, вирішив сам начитатися і, ну, розібратися в цьому. Ну, тобто зруйнували там під час війни житло, видають сертифікати.
Як спадкується. Ну і, наприклад, житло зруйнували, а власник помер. А проблема там в тому, можна б сказати, в загальному порядку, ще щось. Але ні, він там цифровий, у Дії його видають. Видають або ти власник майна, ти можеш це робити, або спадкоємець. Тобто ти теж можеш як спадкоємець звернутися за цим сертифікатом і оформити там, отримати можливість отримати кошти, десь купити житло в будь-якому регіоні. Але питання стосувалося випадку, що сертифікат отриманий власником і власник помер. На даний момент відповіді немає. Але, думаю, не залишимо це питання ніколи без розгляду. Дякуємо за увагу цій людині, яка два рази вже задала питання. А ви, глядачі, хто там дивиться, теж задайте питання, тому що без нових запитань досить важко щось розповідати. Таке теж тоді підемо, тут у мене в голові накидано декілька варіантів питань. От питають часто, а як довго будемо судитися за якесь там майно, чи спадкове, чи нерухомість, чи поділ майна, як довго в Україні суди. В Україні суди дуже довго. Десь у 22-му році чи на початку 22-го року знаходив статистику, що середній час розгляду цивільної справи в Україні близько 3 років. От недавнішній досвід вам розповім. Оскаржили одну ухвалу, там відповідачі в іншій справі, і суд призначили, сьогодні у нас яке там 4 жовтня, суд призначив 24 року, 4 жовтня 24 року, а суд призначили аж на 4 квітня 25 року. От так у нас працює судова система. Ну і ще, от, наприклад, по апеляції київській дуже довго призначають, 8 місяців. Ну, і призначили суд. Підготовче засідання 3 місяці, 3 місяці. Друге засідання, хтось не явився, 9 місяців. Там пояснення, допит, дебати. Це вже рік добрий пройшов. Пройшов рік, ну, от вам вже рік. А зазвичай, якщо суд не простий, а такий з допитами свідків, з витребуванням документів, то можна спокійно говорити, що будь-який цивільний суд, я про них в Україні, може тривати добрі 3 роки, що на менше не потрібно розраховувати. Ви ж не якісь там особливі тощо.
Питань немає. Це дуже погано, чому питань немає. Так би щось мав свіжу ідею для говоріння, то питання теж було минулого разу, але я на нього дав відповідь, правда, я не бачив його в чатах. Землю, о, дякуємо, Максим. Знову Максим мені допомагає, хоче з мене зробити спеціаліста по сертифікатах. Питає, чи потрібно виключати майно з реєстру, чи спочатку отримати сертифікат на зруйноване майно. Чесне слово, записую питання і для сертифікатів, навіть не знаю вже коли, але вийде досить підготовлений документ, Максим. Я думаю, ви про нього точно дізнаєтесь. Дякуємо за питання, непросте питання, але нічого. Ну, ці сертифікати – це взагалі для більшості фахівців досить така нова історія. Я думаю, один із 10 нотаріусів чи ще хтось буде про них щось знати. Тим більше це у нас таке питання з дією, цифровий сертифікат, як тайна за всіма дверима, але ми все дізнаємося. Тому що в мене був колега, який зараз керівник вроді юридичного відділу у цій самій дії. Може, мені так здається, і в загальних фразах він нам розповість, чим вони там керуються, як що потрібно. Чекаю від вас питання і буду вам розповідати всякі от такі юридичні басні. От, як думаєте, ну, багато раз з клієнтами про це говорив, але чи питають, знають юристи, адвокати, там навіть судді, прокурори, номера статей. Статті знають ті, хто працює з одною, ну, декількома статтями там у житті своєму, от якийсь там договір, нотаріус, який посвідчує договір купівлі-продажу. От він точно знає все, що там розказано, всі номери статтів. Чи там, наприклад, якийсь прокурор, який обвинувачення підтримує, то тут він там декілька статтів, його така спеціалізація неформальна, то він собі про них і розказує. Чи там, наприклад, якийсь дядя Вася, якого там зупинили, десь із автомобілем по 130-й, там склали протоколи, він довгими зимовими вечорами ці протоколи розбирав, з конспектом в інтернеті рився, пробував скасувати нескасуєме, а ще йому і повезло, і щось у нього щось вдалося. От він знає номери статей від А до Я. Якщо у нас там більше, я думаю, більше 10 тисяч нормативно-правових актів, ну, законів, кодексів, ну, всіх укупі постанов усяких, то знати номери статтів по них, воно й не потрібно. По-друге, вони міняються, вони змінюються, ці кодекси. Я, наприклад, дуже мало знаю на пам'ять номерів. Навіть по тому, по чому постійно робиш. Навіть не хочу їх запам'ятовувати, тому що толку потреби нема. Добрий день, Ірина, доброго вечора. У нас новий глядач, може щось задасть питання цікаве, через яке прийдеться знімати декілька відео. Тому що от мені минулого разу була пряма консультація, мені сподобалося. Люди питають, навіть можна побудувати, про що розказувати завтра, що розповідати завтра. Завтра, післязавтра, протягом тижня інше, так веселіше якось, ніж просто собі щось надумовувати, формулювати питання і відповідати. Нема в нас від Ірини питання. Є мені тут троє подякували в коментарях, дивлюся. За минулий стрім теж вам дякую за ваші відгуки. Це так, відкласти. Тут пропонує мені комп'ютер перегрузити, нічого не будемо перегружати. Таке питання до глядачів, яких є 5, в який час саме краще, в які дні тижня. Ви мене не питаєте, я буду вас питати. В які дні тижня і в який час саме краще проводити ці трансляції? Якщо в кого є які думки, то відпишіть. Це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І в який час? Коли людям зручно. Я ж не думаю, що от в Україні є тих 30 мільйонів населення, то декілька тисяч людей зараз однозначно думають, кого би де що спитати. Це, між іншим, якщо хтось дивиться, то може рекомендувати своїм друзям, якщо дивляться не тільки мої знайомі і близькі. Ну, їх є 5, але минулий досвід показує, що чомусь кількість глядачів збільшується там через 20 хвилин тощо. Видно, якось так люди ще не навчилися.
Але якщо у когось є така можливість, то нагадуйте людям про таку можливість, от задати питання, я уточнюючі питання задам, якщо потрібно, і отримати в такому форматі консультацію. Щодо каналу, нагадую, на ньому у плейлистах, у підкастах більш-менш намагаємося систематизувати матеріал для того, щоб якщо у людини є якесь питання, тема, вона зайшла і запитала, і знайшла інформацію, яка його цікавить. Я так кожен день щось викладаю, там на одну, дві, три, 5 хвилин. Там з людиною поговорив, щось собі надумав, відповів, то вже веселіше. З питаннями у нас слабо. Я вже думав, що буде так, як минулого разу, що буде з ким поговорити, але люди чомусь лінуються. Тому я не поленуюся і ще раз розкажу про можливість безплатної юридичної консультації на каналі. І питання до глядачів, у який час її саме краще проводити. Ну, мова, звичайно, йде про вечір. Я не думаю, що ранком всі прокинуться і будуть її дивитися, але в який саме час краще. Так вам розповім найбільші такі помилки, з якими стикаються люди, коли йдуть до адвоката на консультацію. Ну, по-перше, не беруть ніяких документів. Ну, так, вони пам'ятають, навіть якщо в них є якісь документи тощо, але вони їх не беруть. Це така сама велика помилка. Друге, не розказують всю інформацію. Думають, якось пронесе, хоча там, якщо чесно, от прийшли ми на консультацію і в більшості випадків, навіть якщо ви не вірите адвокатам, ну, є в нас такі недовіряючі люди, в більшості випадків адвокатам не потрібна ваша інформація, нічого вони з нею не зроблять. То вже так розказують про помилки, коли йдуть до адвоката, то така помилка, яка пов'язана чисто на якомусь страху такому юридичному продавців квартир. От продають квартири, дзвонить їм покупець, у такому режимі: добрий день, добрий день, хочу купити Хочу купити квартиру, можете скинути документи, подивитися копії, там фотографії тощо. І покупці так переважно, ну не переважно, але є такі якісь перелякані, які говорять про те, що ні, не скидай, прийдіть, подивіться, от будемо підписувати попередній договір, то дам ознайомитися з документами. Ну і так часто через такий юридичний дурний страх люди втрачають реально покупців. Питання, тому що питань нема, дивиться нас 6 чоловік в ефірі, а питань немає. Один Максим Яркін мені задав питання, зробимо його відоме. Я насправді знаю, хто це. Це хороша людина дуже. То він вирішив мене підтримати в моєму незнанні про житлові сертифікати. То я йому запропоную там і відповісти у чаті. Ну, якщо не буде протягом наступних 5 хвилин питань, будемо дану трансляцію закругляти. Нагадуємо усім про таку можливість. І питання до глядачів, в який час її саме краще проводити. Понеділок, вівторок, в який день? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Проводити таку от безкоштовну консультацію у прямому ефірі. І в який час? 8, 9 тощо. Дуже цікаве це питання. Питань нема. От дивлюся, от в коментарях теж питань нема. Минулого разу було, тепер чомусь ніхто не пише. Усі все знають. Тільки хороші відгуки. Ви тут написали. Написали. Не будемо вас довго затягувати. Або є питання, одна хвилина, або закругляємося. Мабуть, п'ятниця – це неудачний день. Тому дякую вам, глядачі. Про питання можете в коментарях писати все. Можливо, телефони в описі до відео вказані на каналі. Можливо, домовитися на послугу онлайн-консультація. Ну, звичайно, платно. Безплатно, безкоштовно я на даний момент готовий тільки от такому порядку консультувати. Питань нема, тому всім спасибі за перегляд. Вас небагато, але я вас дуже ціню. Тому до побачення.